Вистояли на Майдані, переможемо у війні. Без людних мітингів, гучних промов, з вірою в серці, з шаною до тих, хто боронив, боронить кордони нашої держави, хто першим вже у сучасній незалежній Україні став на захист гідності, честі, свободи вибору українців, відзначили День свободи і гідності в нашій країні. На Майдані лунає дзвін гідності. Президент України Володимир Зеленський разом з дружиною вшановують пам'ять Героїв Небесної Сотні у центрі Києва. З гранітних стел дивляться сотня очей. Ми загинули, аби ворог не відібрав в України свободу і гідність.
Всі побачили, який у нас народ. Готові віддати останнє, готові стояти до останнього. Не втратили гідність, мужність, віру в себе і об'єднались, щоб не втратити волю, не втратити незалежність, не втратити Україну. Можемо залишитись без грошей, без бензину, без гарячої води, без світла, але не без волі. І це залишається незмінним. На нашій землі з'явились воронки. У наших містах і селах блокпости та їжаки. На наших вулицях буває темно, у наших домівках буває холодно. Змін багато, але вони не змінили найголовніше. Бо найголовніше не ззовні, а всередині. І це залишається незмінним. І тому ми витримаємо, ми вистоїмо. Ми все подолаємо, пересилимо, переживемо, переможемо. І у День гідності і свободи зберемось на Майдані Незалежності, там, де завжди захищали гідність і свободу, на граніті, на барикадах під час Помаранчевої революції та Революції Гідності, там, де ми відзначали 30-річчя незалежності України, і там, де ми відзначимо День перемоги України. У мирному Києві, в мирній Україні я скажу про важливе, про головне, те, що залишилось незмінним і залишиться незмінним. Слава Україні!
Ввечері лампадки пам'яті горітимуть на алеї Героїв Небесної Сотні, біля меморіалу захисникам, які загинули за цілісність і незалежність України, біля стіни пам'яті на Михайлівській площі, пам'яті справжніх, пам'яті незламних, пам'яті непереможних.